Через повномасштабну війну змінено не лише освітній процес в освітніх закладах, але й урочистості. Так, деякі заклади взагалі відмовились від проведення традиційних святкових лінійок, а деякі їх перенесли. Так, в селі Бохоники агрономічної громади перший дзвоник вже пролунав для першокласників та випускників. У нас на зв'язку Галина Пащенко, директорка Бохоницького ліцею агрономічної сільської ради, і маємо можливість запитати, як вдалося влаштувати свято для школярів. Вітаю вас!
Доброго дня!
Розкажіть, будь ласка, свято відбулось, не дивлячись на труднощі, не дивлячись, що така ситуація в нас в країні складна, повномасштабна війна. Рішення було прийнято адміністрацією школи. Розкажіть про це.
Рішення було прийнято спільно разом із батьківською громадою та педагогічною радою, оскільки безпека дітей є найважливішою, тому ми вирішили 29-го провести цей захід. Святкування, звісно, відбулося, але відеозвернення ми записали для інших учасників освітнього процесу уже сьогодні, і пролунає воно 1 вересня. А для першокласників, яких ми прийняли у свою шкільну родину, 13 чоловік та 9 випускників, свято відбулося 29 числа.
Як цю новину сприйняли батьки та самі діти? І от ви зазначили, вперше за все, безпека. Гадаю, труднощів не виникло з тим, чому саме 29-го, а не 1 вересня, як зазвичай у нас проводяться перші дзвоники.
Ну, скажімо так, 1 вересня це така дата, що, мабуть, всі повідомлені, всі очікували цього свята, тому вирішили не прив'язуватися до цього числа і провести цей захід 29-го, щоб нікому, скажімо так, на думку не спадало якось вразити дітей. Тому що всі переживали за якісь такі речі, скажімо, що загрожує безпеці дітей.
Так, справді зараз багато провокацій від російської сторони, і це зрозуміло. Якщо говорити про освітній процес, як він буде відбуватися дистанційно, зрештою, і чи мають всі діти вашої громади можливість навчатись офлайн?
Ми будемо працювати зараз в дистанційному режимі. Це є рішення засновника виконкомом сільської ради, визначено формат навчання, але перед цим ми збирали проводили загальні збори 19 липня, де обговорювали формат навчання. Батьки першокласників погодились навчатися в очному режимі. Тому рішенням вчорашньої засіданням педради ми написали клопотання на засідання виконкому сільської ради про очний формат навчання. Тому акти підготовлені і ДСНСники повинні внести цей запит наш і дозволити, я думаю, з наступного тижня учні навчатимуться в очному режимі. Також ми готуємо укриття для всіх інших учасників освітнього процесу. Поки що це тільки для працівників, наскільки дозволяють нормативи. А ми працюємо в напрямі підготовки завершення укриття, це буде тимчасове укриття. Звісно, ті кошти, які ми можемо використати, це всього 73 тисячі на облаштування. Ну і господарським способом плануємо теж за бажанням учнів почати навчання офлайн, але це, мабуть, буде з наступного місяця.
Щиро бажаємо, щоб навчання в українських школах відбувалося в звичайному режимі, головне у мирній країні. Дякую, що поспілкувалися, знайшли час. На все добре.
Дякую. На все добре, миру і перемоги. До побачення.
Миру і перемоги бажаємо і ми вам. Я ж нагадую, що у нас на зв'язку була Галина Пащенко, директор Бохоницького ліцею агрономічної сільської ради, і говорили про перший дзвоник і як він відбувався, зокрема, в їхній громаді. Продовжуємо ефір далі.